В останньому ролику нашого вступного циклу відзначимо, що наші відео – це не просто методика, це підхід до життя. В основі взаємодопомога. Ми вчимо не перемагати, а бачити іншого, співпрацювати, поважати, бути поруч. Ми розвиваємо критичне мислення не заради суперечки, а заради відповідального вибору. Вчимо сумніватися, але не руйнувати. Світ цілісний. Освіта повинна бути живою, такою, що поєднує науку, ремесло, мистецтво і життя. І головне – суб'єктність. Людина не виконавець, вона автор свого життя, здатна думати, вибирати і діяти. Важливо не просто вчити. Важливо створити середовище, в якому народжується думка, формується характер, пробуджується воля до добра. Освіта – це не тільки знання, це виховання людини. Підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете короткі й прості поради, які допомагають батькам виховувати дітей думаючими, сильними і добрими. Залишайся добрим. Будь з ISHR.